Привіт всім! Ви на каналі Майстерня води. Сьогодні ми приїхали в славне місто Бердичів. Привезли наше обладнання. Е, Бурить Абессинську свердловину. Бурить ми її мали у криниці. Ну, якби договорили, що вроді попробуємо спочатку в криниці, якщо вийде, тоді вже в приміщенні. Ну, це якби одного хазяїна в криниці, вже насосна станція стоїть там, дубове дно. Але сказали, давайте будемо пробувати все-таки спочатку в приміщенні. Тут якесь С Т О, щось таке. Поїхали, замовники поїхали самі по воду, у них кубик є, є чим привезти. Поїхали вони самі. Ми поки роздовбали, ось смотрова яма. По ній роздовбали, йшло е, десь три чи чотири шари бетонної стяжки. Прям ступеньками так і роздовбували. Е, Ставив кондуктор для того, щоб камушки при буренні, камушки не падали в забой, не попадали мені під, е, під штангу. Ось сюди накидали. Зараз із того піска, що буде вимиватися, будемо тут дамбу накладати, бо е, маленько насосу виходить, щоб не довбати лишній бетон. Зараз дамбу наложимо з піска таку. І, а насос буде отут стояти. Начнемо бурить. Сразу дві штанги собрали. Я думаю, що, Віталь, можна сразу і третю пробувати накручувати сюди штангу. Може, і ні, зараз побачимо. Подключаю Віталій наш рукав. Мгм. Ну і ждемо, поки привезуть водичку. Все, привезуть водичку, зараз її трошки нальємо трохи сюди в бочку, щоб сразу можна було лить, бо, скорее всього, пісок, уже я доставав влажний пісок тут. Ну і плюс сам строительный мусор буде, буде багато поглощати сразу води. Поэтому надо затарити її в великому об'ємі, щоб можна було сразу велику порцію подати. Дальше, коли вже стабілізується, вже можна по чуть-чуть подливати. Все. Так, повісили наш насосик. Собрали штангу, забрали сразу три штанги. Ну, по-прежнему ждем воду. А, ну фильтр там уже готовый стоит. С прошлой разведки остался.
Ждем водичку. Короче, ждем заказчика уже часа два. Приходив хазяїн того колодця, що я показував. Говорить, ну що, давайте, може будете пробувати. Куди давайте, вже там бетон роздовбали. Воду ждем з тим заказчиком. Да, нам би було б проще попробувати там. Если водоносна прослойка есть, оттуда брали воду і вже б довбали б бетон, пробували б там. А так ми, получается, все, все наоборот робимо. Ой, блин, ну ждем. Хорошо, погодка хоть хороша. О, по-моему, а не, не він. Ждем дальше. Ну, в общем, зашли мы сначала на чотири з половиною метри. Э, пісок, глина началась десь на чотири сорок, э, началась глина. Э, зайшли ми на чотири п'ятдесят, трошки в глину зайшли. Пробували взяти воду, не получилось, не, не схлопується, верхушка фільтра воздушила. Поэтому достали опять, перебурились на пів метра глибше, зайшли цим фільтром в глину на пів метра. І беремо, ну, зараз з п'яти метрів, грубо говоря, ми беремо. Е, ну, в принципі, ось такий результат. М, Не самий видаючийся, ну і не самий поганий. Е, Зараз хочемо набрати двісті літрів води, ще раз загнати, е, промитися, тому що всю воду з кубіка витягнули. Там було п'ятсот літрів привіз заказчик. Ну, потері дуже йшли на, як я і говорив, потері йшли на цьому буті, під шкуру туди уходить вода. Ну нічого, у нас вийшло усе. Заказчик трохи волнується, що така мала глибина. Може там якась калюжа, може це ви качаєте з калюжі. Ні, ми беремо як мінімум на метр глибше, чим бере криниця. Ну, в даному случае тут, кстати, е, нижче уровень, чим криниця, бо криниця викопана е, на десь на п'ять метрів і там ще пісок. А тут на чотири сорок уже пісок закінчився. Вопрос, скільки там буде, бо заказчик теж там ще один хоче собі. Вопрос, скільки там ще буде піска. Хотілося б, щоб хоча б метр під кільце ще йшло піска. М, Тоді, можливо, якийсь півметровий фільтрик. Обсадимося, попробуємо дьоргнути. Ну, подивляться, вони дуже волнуються, що це, що це шарлатанство, що це п'ять метрів. Як це може бути п'ять метрів скважина? Може бути, товариші. І довольно непогана водичка на вкус. Да, невелика производительність, но вона не закінчується. От що саме головне.
І не треба буде ніяких очисних систем на желізо, що є у великих глибоких скважинах. Просто треба буде побільше розширительний бачок на такому дебіті. Вот і все. Все. Ну, в общем, уже змотались, встановили зворотній клапан зразу замовнику. Поки поставили наш насос. Ну, там висохне, підсипляться, забетонірується. І, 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 і. Ми промилися, ми закачували ще двісті літрів води. Ми промили її. І я чуть-чуть, буквально на сантиметрів п'ять видергнув повише. Ну, пожалуйста. Літрів вісімсот гарантія під, під куб. Уже даже дебет. Так що і таке буває. Пока. День другий. Ми на цьому ж об'єкті. Там все хорошо. А, позвонив е, сусід цього заказчика і попросив теж зробити йому в криниці. Дуже в мене є великі сумніви по поводу цієї криниці. Так як вона стоїть уже на п'яти метрах, і в мене є велике подозріння, що вона вже стоїть, кольця стоять уже на глині. І якби сам водонос, він вже перекритий кольцями. Ну, води не вистачає. Води ми викачали, ну, літрів триста п'ятдесят до чотирьохсот. І це під ноль. Скачали під ноль. Ну і так, скорость прибування дуже маленька. Стоїть дно. Зараз ми витащимо дно і будемо заводити штанги, собирати колону і будемо щупати, що там далі йде. Ну, велике-велике в мене сумніння, що тут може получитися. Хоча відстань, ну, метрів тридцять, мабуть. Ну, невеличке туди йде, туди йде склон. Зараз будемо бачити. Дно заарканили. Достали. Ну, в принципі, воно ще в непоганому такому состоянии. Дно серцевину дуба брали. Раз не згнило. Або недавно робили.
Ну, в принципі, непогане таке дно, я б сказав даже. Ну, воно там нафіг не треба. Але непогане. Що там є, Віталій?
Нічого не бачу.
Нічого нема. Ну, будемо бурити зараз, дивитися, шукати. Ну, в общем, зайшли розвідкою. Пів метра піска. Ну, пісок цей обсаджений кільцями. Далі йде глина. Якась кирпичного кольору. І що робити? Прийомний кондуктор тут ставить. Ну, це така. Так себе. Може, попробуємо полметровим фільтром дергнуть. Ну, скорее всего, буде сушити і колодязь. Із колодця буде тягнути. Що ми зробимо? Ну, з другої сторони, це, це даже лучше, ніж прийомний кондуктор. Закрито все буде. М-м-м, Ну, наверное, зробимо. Зробимо зараз півметровий фільтр і обсадимося десь на метрову глибину. Віталя мені зварганив кави. Сам то в кружку нормально собі зробив. А мені, он, пожалуйста. Що, зробили такий півметровий фільтрик. Ну і будемо під пісок його ховати ось. сорок сантиметрів над фільтром буде піска. На метр будемо, в общем, заводити. Попробуємо, побачимо, що з цього вийде. Ну, в общем, обсадились, промились, пробували вище, ниже. Що-то воно там еле-еле, і мені взагалі кажеться, що воно під, підсасує з колодця. Ну, це не, це не те, що нам треба. Будемо зараз ставити. Ну, або тут десь бурить рядом. Зверха. Ну тут, блін, асфальт. Три ямки викопати, конечно, проблемно буде. Або, або, або прийомний кондуктор в криниці. Розборемося ширшим буром і заженемо. Ось типа такого з заглушки. Такої штуки. А в нього вже заборний, заборник з клапаном. Ну, зараз з заказчиком поговоримо. В общем, зробили ось таку перфорацію. Зараз одінемо чулок. Ставимо тут заглушечку з тої сторони. Пройдемо. Віталій вже собрав сто п'ятдесятим буром. Розбуримось на два метри. Вставимо. Потім е, подамо чисту воду. Теж сюди розмиємо, викачаємо і опустимо внутрь е, заборний Клапан. Ну, все, якось так. Все, обсадились, промились, даже качнули воду оттуда. Мінімальне поступление в трубу есть. Десь пів метра труби над піском, пів метра. Ну, не труби, а фільтра в піску. Ну і далі метр глухої труби, в якій стоїть уже клапан. Осушає, викачували, пробували, осушає колодязь практически повністю. Ну, така полуміра. До побачення. От правду кажуть, пути Господні неисповедимы. Якщо б ми почали з цього, з цієї криниці робити скважину, то, скоріше всього, і там ми її б теж б не робили б. А так хоча б, хоча б одненька є, повноценна. Ну, возможно, тут тепер людина подумає, якщо їй не буде хватати, пробуримо її зверху. Ось як копали, які провали йдуть. Пливун. Пливун, кстати, вичистився довольно непогано. Там було майже оце кільце все в піску в пливуні. А його майже до кінця вичистили, і він не підходить, що странно. Ну, таке буває.